Генеральний директор турецької компанії Baykar Халюк Байрактар повідомив, що етап детального проектування заводу вже закінчений. Про це повідомляє Reuters. Турецька оборонна компанія Baykar планує протягом двох років завершити будівництво свого нового виробничого підприємства в Україні. Халюк Байрактар заявив, що плани створення заводу просуваються, незважаючи на деякі перешкоди, які виникли через війну Росії проти України. Наш план реалізується. Зараз у нас є архітектурний проєкт. Фаза детального проєктування закінчена, і ми будемо рухатися власне до будівництва. Протягом двох років ми хотіли б його закінчити, сказав Халюк Байрактар. Компанія Baykar у вересні поточного року представила концепт заводу з виробництва дронів, який планують збудувати в Київській області. Площа підприємства буде понад тридцять тисяч квадратних метрів, а для роботи наймуть понад триста українських інженерів і техніків. На заводі планують виготовляти не тільки безпілотники Baykar Т Б два, але й ваші Akinci та навіть новітні безпілотні винищувачі Кизилелма і іншу продукцію компанії Baykar. Українські інженери братимуть участь у розробці нової продукції турецької компанії. Дякую за перегляд.